Всім доброго ранку, всім мирного неба над головою, всім 36,6. Дякую всім, що дивиться мій канал. Сьогодні мені хочеться, сьогодні 8 місяців, як нема моєго друга, нема від нього зв'язку. Я дуже-дуже сподіваюся, що він живий, десь в плену і скоро вийде на зв'язок. Не падаємо духом і чекаємо. Тепер сьогодні зовсім не буде про КП «Київпастранс», а про внутрішню політику, яка відбувається на сьогоднішній день в Україні. Колись Володимир Олександрович Зеленський, коли його избрали президентом, він сказав: "Ми всі президенти". У мене питання, Володимир Олександрович, до вас. Коли назначають людину на посаду, дивляться його біографію? На сьогоднішній день у мене питання по міністру оборони України. Ви розумієте, що від цієї людини зависить багато-багато життів наших хлопців, братів, батьків, дідусів. Дуже-дуже багато. І людина, котра з 2014 року, я подивився сьогодні його біографію, він навіть не служив, він навіть не знає, з якої сторони підійти до цієї армії. Як колись було в КП «Київпастранс», прислали нового директора, купив посаду за 5 тисяч доларів, як він сам мені потім розповідав, бывший начальник ГАІ міста Києва при Януковичі. І я йому питаю: "Ви хоч за трамвай хоч щось знаєте?" Він каже: "Ні, ну я навчуся". Ну він навіть і не стремився, ну і недовго був, <laughs> його з'їли. Ось. І у мене питання, чому так? Чому нема ніякої реакції на командування Сирського? Чому всі мовчать? Ви ж бачите, на всіх направленнях ми відступаємо. Гибнуть люди. Чому не відповідають командири за вчинки, які були, ну, якось безголові? Даже візьмемо травень місяць, коли безвісті зник мій друг. Там я внутрішнє розслідування провів, і там на той час дуже-дуже багато хлопців полягло, і дуже багато безвісті зниклих вважаються. Чому так? Я цього дуже-дуже не розумію. Як так людина призначається на посаду, котра ніякого відношення до армії зовсім не має, не має. Є бойові хлопці, которые АТО прошли, которые прошли и сейчас українсько-російську війну, і вони соображають. Є хлопці, которых я даже знаю, пару хлопців, которые, на жаль, один загинув, один друг живий. І він Починав з АТО, був или старший лейтенант, чи капітан, я вже не пам'ятаю. На сьогоднішній день він полковник. Чому таких людей не призначають на посаду міністра оборони? Щоб ця людина розуміла, щоб ця людина якось думала о людях. І то, що працює ТЦК і загрібає хлопців, ну, ви ж розумієте, треба з умом все робити, а, на жаль, ума нема ні у кого. І тому що на командування приходять люди, які зовсім не пов'язані з армією. Дай Бог, щоб я мог ошибатися, дай Бог, щоб новий міністр оборони сохранив багато життів наших хлопців. Дай Бог. Оце я можу сказати. І останнє відео мені сказала, там, ну, прокоментувала одна людина, Лариса Мельник. Я до вас зараз звертаюся. Я нікого нікуди не призивав. Я не казав, що повернуться хлопці і будуть наводити порядки. Від мене таких слов не йшло. Я поясню чому. Коли сказали, що Вовчик, почекай, у мене боротьба йде з 2014 року з цією владою, владою міста Києва. І мені все казали, що от-от прийдуть хлопці з АТО і тобі допоможуть. Я прекрасно розумію, я не дурень якийсь. Я прекрасно розумію, що ці люди не зможуть допомогти. Тому що люди прийдуть уставші, ні від кого ніколи я не чекав допомоги. Я чекав допомогу від своїх колег. То есть це працівників КП «Київпастранс». Я чекав від них допомогу, що ці люди захотять жити по-нормальному, то есть вчасно получать заработну плату і вчасно получать відпустку, а не так, как там люди йшли в відпустку приближенные летом, а не приближенные зимой. Оце я чекав. Оцих людей я чекав. Ну не хлопців, які прийшли з війни. Тому що я розумію, що їм не до цього. Їм хочеться вернутися живими, здоровими і відпочивати. Ну і оце <laughs> призив. Сьогодні я не пам'ятаю його фамілію, депутат вроде бы Верховної Ради, призиває теж, як і Кличко, покинути місто Київ. Колись Києву дуже-дуже багато людей завідували білою завистью, казали з других городів: от у вас ПВО, от у вас захист. На сьогоднішній день, щоб не було цієї зависти, білої, чорної, Київ такий же захищений, як і Харків, як Кривой Рог і другі города. І я можу сказати тільки одно: коли я подивився відео з лівого берега, як люди без світла, без опалення танцюють на вулиці, роблять шашлики і веселі, і зустріли Це життя без світла і без опалення, з улыбкою і з танцями. Тот, хто хотів покинути місто Київ і Україну, вони покинули ще в 22-му році. А хто остався тут і з 22-го року і по сьогоднішній день знаходиться в Україні, ви ж розумієте, нікуди вони вже не поїдуть. Люди так вже пристроїлись к життю. Оказується, іноді починаєш розуміти, що багато для щастя тобі не треба. Коли включається світло, і ти радієш цьому. Коли ночі немає тривоги. Оце щастя. Я, лично, як я, не збираюсь покидати місто Київ, хоч і в квартирі нема вже тиждень опалення, зовсім батареї холодні, світло дають. І по світлу теж хочу сказати. І там происходит коррупция. Рассказываю про свой дом. У нас світло включають в 10 часов вечора і в 7 годин ранку виключають. Потім ми сидимо опять до 10 вечора без світла. Підібрався я до одного депутата міста Києва, і він мені розповідає, що от є дома там на вашій вулиці. Я проживаю в центрі міста. Є вулиці, там, де є дома, і там живуть приближені к Богу люди. І вони більш, ніж ти і інші люди, потребують світла. І наші дома вписують як в аварійний, що аварія у нас, і в цей час просто світло дається цьому дому. Чуть ли не добу у них є світло, а потім їм виключають на 3-4 години, а нам якраз дають, <laughs> тобто в 10 вечора, а то в 11. Я не пам'ятаю, вчора вроде в 11 вечора включили, а до цього десь в 9 в суботу, да, в 9 ранку виключили. І це таке щастя, коли приходить світло, коли буде отоплення. І я чекаю цього, і я, як за себе кажу, ну, покидати місто Київ точно не збираюсь. Я його дуже-дуже люблю і дуже люблю Україну. Ну, я хочу повернутися до пана президента. Будь ласка, ви сказали колись, що ми всі президенти. Як ви думаєте, новий міністр оборони сохранить жизнь нашим хлопцям?